Доброго дня, колеги. Вибачте за мій зовнішній вигляд і за голос. Трошки хворію, але вимушений дати стрім для того, щоб пояснити свою позицію. Незважаючи, напевно, на критику дружини, яка скаже, що в такому вигляді краще людям не показуватися. Отже, друзі, з якого приводу у мене стрім? З приводу дискусії, яка вже точиться навіть серед активу руху SaveФОП щодо використання спрощеної системи оподаткування великим бізнесом, великим чи середнім. Ну, зокрема, це навіяно моїм постом про перевірки рестораторів у місті Львові, де їх мордою в підлогу з автоматами, повністю окопійовані бійці, які, бачите, борються так, напевно, з рашистами у нас в глибокому тилу. І от дискусія у нас триває, є всередині активу. І я думаю, що цей стрім потрібен для всіх, щоб пояснити свою позицію. А по-друге, в якійсь мірі, можливо, відкрити вам очі і зняти паркани, які ви самі собі набудували. Отже, перш за все, моя позиція, я хочу, щоб ви всі зрозуміли її. Спрощена система оподаткування – це єдина можливість легко і просто вести бізнес в Україні і розпочати його в тому числі з кишенькових грошей. Але це не означає, що ця спрощена система оподаткування обліку та звітності повинна бути тільки для найменших. По-перше, я ніколи не закриваю можливості для найменших стати найбільшими. А відтак говорити, що спрощена система тільки для самих-самих маленьких, для того, щоб вони тільки виживали і не здохли, це неправильно. Спрощена система оподаткування обліку та звітності, на моє глибоке переконання, повинна бути доступна всім. І рівень податкового навантаження, звичайно, може і повинен відрізнятися для тих, хто починає, для тих, хто є самозайнятим, для тих, хто є вже там більш потужним, але він може відрізнятися в відсотковій ставці. Та? Ну і, наприклад, чи в групі. Перша, друга, третя, чи можемо там продумати іншу систему. Система має бути така проста, щоб без бухгалтера, без юрист-консуля, без фінансового директора можна було здати легко звіт, і щоб ми не наплоджували оцю всю армію, хай не образяться на мене бухгалтери, але тих людей, які не генерують валовий внутрішній продукт. Вони існують у нас в державі і в інших державах тільки тому, що дуже зарегульована система, що проста людина з восьмикласною освітою не може здати звіт сама, а вимушена платити гроші з свого прибутку, свого доходу і винаймати бухгалтерів. А система повинна бути дуже проста, як на калькуляторі, взяв, відняв. І в цьому, я вважаю, перевага велика спрощеної системи оподаткування. Отримав ти 100 тисяч доходу, заплатив фіксований податок, чи фіксований в грошовому еквіваленті, чи фіксований у відсотках, заплатив і все. І ніхто до тебе, ніяка падлюка не має права приходити і перевіряти. І ця система повинна бути доступна всім. З різницею лише в тому, яке податкове навантаження. Якщо ти починаєш бізнес, то я взагалі би для початківців перший рік, два, три, як по світовій практиці, не брав би податки. Треба, щоб вони закріпилися, попрацювали, тим більше, якщо це фізична особа-підприємець, не товка, да, який можна відкривати кожні 3 роки, а фізична особа-підприємець. Це як громадянин відкрив свій бізнес і тебе, слава Богу, що ти створив собі робоче місце. Отаку систему я би хотів бачити в успішній Україні. Хотів би, щоб так розвивався бізнес. Отримав нанятих працівників, причому це можна вияснити, так, прописати в законодавстві. Там податок в тебе вже збільшується. Великі оберти, теж податок збільшиться, переводиш, чи певні види діяльності переводять тебе на іншу групу. Але спрощена система оподаткування, обліку та звітності, друзі, вона повинна бути доступна всім. Вона повинна бути доступна всім, тому що я не сприймаю цю загальну систему, тому що вона настільки зарегульована, ви не зможете самостійно її вести, ви повинні наймати бухгалтера, витрачати свої кошти, замість того, щоб витратити їх на розвиток свого торгового місця, на розвиток свого виробництва, витрачаєте на чисельних бухгалтерів, на чисельні звіти. І я за спрощення загальної системи оподаткування, до приведення її до максимально простої, до спрощеної для будь-якого бізнесу, незалежності від його обсягів, незалежності від нанятих працівників. Що стосується Львова, колеги там закидають, ось там вони використовували, там, напевно, навіть працівники, як ФОПи на першій групі. Так, друзі? Ну, так. Так у нас вся держава гнила. У нас риба гниє з голови. У нас президент каже неправду. У нас можновладці крадуть, продають ЗСУ яйця по 17 гривень, все з ніг на голову. По-перше, а по-друге, ну що заважає законодавцям, вони ж такі розумні, вони мають цілі міністерства, відомства, ще навіть профільні інститути, як Міністерство фінансів, цілі академії. Хай напишуть закон, яким розмежують, де той великий, а де той середній, де той малий бізнес. І хай заборонять, але заборон на сьогоднішній день використовувати спрощену систему оподаткування, обліку та звітності немає. Тому люди використовують, люди викручуються. І так, мені, можливо, прикро, що ці люди, які використовують спрощенку, ну, не були разом з нами на протестах, бо разом з ними, напевно, у нас було би більш чисельніша кількість на протестах, і ми би спонукали владу зберегти спрощенку. Ну, кожен по-своєму, але тут претензії можна і до своїх колег, як кажуть, по лотку виявити, та? Тому що у нас там було там, в кращому випадку 70 тисяч на найпотужніших мітингах, а всього ФОПів-підприємців близько 2 мільйонів було на той час. Тобто, і це точно не всі великий бізнес. Тому так, це хотілося б, щоб вони з нами протестували, хотілося, щоб з нами не вимагали, але кожен вибирає свій шлях. І ми не маємо права нав'язувати свій, ми хіба маємо право пропагувати і переконувати, що треба діяти так, як ми, зокрема боротися. Але якщо ми почнемо спонукати жорстко, вимагати, то чим ми краще від сьогоднішньої влади, яка сьогодні, от бачите, всупереч волі ловить на вулицях, маючи бронь, і відправляє непідготовлених наперед. Підготовлених не тільки фізично, але й морально. Людина повинна бути, на моє глибоке переконання, готова бути воїном. А по психології у нас є різні типи людей. Є проповідники, є воїни, є просто пасіонарії і так далі, і тому подібне. Тому спрощена система. Ще раз хочу до всіх колег звернутися. Друзі, ви самі собі вибудовуєте паркани. Ви самі себе морозите на тому, що ви маленький, мікро і повинні ним залишитися. Ні, у вас повинно бути вікно можливості, у вас має бути цей соціальний, фінансовий, економічний ліфт, щоб ви з маленького паростка проросли в велике потужне дерево і мали право використовувати спрощену систему оподаткування з певним податковим навантаженням. І, можливо, да, якщо у вас вже надто великий бізнес, податкове навантаження може відрізнятися від того, в кого маленький бізнес. Тому що маленьких треба підтримувати, маленьким треба створювати тепличні умови. Але знову-таки, я не сприймаю рівень наших податків. Я читаю Святе Писання і знаю про десятину, як і кожен з вас. А порахуйте, скільки податків зараз здирає наша влада. Це далеко перейшло межу десятину. З нас здирають майже половину. Це якщо говорити про нанятих працівників, якщо про підприємців, то там так само доходить до 40%. Це ті податкове навантаження, яке просто не вкладається в здоровий глузд. Святе письмо, воно на базових принципах написано нашого життя. Все, що більше 10%, воно в тій чи іншій мірі не буде сприйматися і не буде бажання його платити. І будуть ухилятися. Так зараз використовують спрощену систему, яка не заборонена законом. Завтра придумають щось інше. В самому поганому випадку підуть в тіні, будуть взагалі займатися нелегально. Що податкове навантаження дуже високе. А спрощена система оподаткування навіть на третій групі 5% – це нормальна помірна платня. І податки, загальне сукупне податкове навантаження не може сягати більше 10%. Не може. Коли воно законом у нас податок на доходи фізичних особ 18%, а ще зверху як ПДВ, хто працює на загальній системі, то це просто на голову не налазить. Зрозуміло, що наша влада хоче просто жирувати, і вона придумала ці податки. Фактично вони феодали, обрані феодали, чи там сфальшовано обрані феодали. Але я не сприймаю такий рівень податкового навантаження. Я маю певні принципи і переконую вас в цьому. Хочу, щоб ви зняли ці паркани, які собі набудували в голові, і зрозуміли, що нам треба боротися не за те, щоб в когось було важче, ніж у вас. Треба боротися за те, щоб у всіх було максимально легко. І щоб навколо вас було якомога більше багатих заможніших людей. Чим буде більше багатих заможніших людей, тоді буде більше меценатів. Ну, не всі, звичайно, будуть меценатами, але дуже багато хто з'явиться. Людина, яка має, не завжди падлюка. Вона поділиться, якщо не кожна, то через одного чи через два. Буде легше жити в цьому світі, буде більше безпеки. І тому не треба заганяти себе в рамки чи когось в рамки. І сказати їх, повторюючи мантру, яку нам нав'язала влада, яка нас паразитує, стягуючи просто шалені податки, створюючи страшні регуляції, які ви самі побороти не можете, ви для цього наймаєте чи бухгалтерів, чи юристів, чи адвокатів, чи будь-яких консультантів, чи рішал, тому що, ну, так створена система, що ви самі не можете це зробити. І потакати цьому не можна. Треба всі ці надбудови викинути, максимально спростити регуляції, як написано в Святому Писанні. Десятину заплатив – це максимальний податок, який може бути справді стягнутий з величезного корпоративного бізнесу. Для цього треба прописати, як стягувати. Але у нас все ж з ніг на голову. У нас величезний корпоративний бізнес, він присутній у владі, і його податкове навантаження, як у родини того, який одіялом накривався, сягав менше 1%, коли підприємець на третій групі платив 5%. Таких випадків море. Все це знову-таки можна прописати в законодавстві. Прописати чітко, моніторити, не шляхом рейдерських наїздів з автоматом і мордою в підлогу, а шляхом дистанційного моніторингу. І потім вже приходити з фактажом, якщо є якісь вже зловживання навіть серед тих, хто не захоче платити максимальний податок 10%. Але зараз я розумію будь-якого підприємця, незалежно від розміру, який не хоче платити податок більше 10%. Дивлячись на те, як жиріють наші можновладці, як вони просто припухають, як вони просто сміються з нами, грають оці весілля в той час, коли у нас біда в війні. Біда, війна, горе. А для них, бачите, у них же зовсім інші цінності. Тому, друзі, закликаю ще раз вас. Не ставте собі, не вибудовуйте паркани в голові. Спрощена система оподаткування, її треба розширити максимально для всіх. З певними преференціями для тих, хто самий маленький, і щоб йому було місце посеред великим. Але треба боротися за спрощення загальної системи, за зменшення податкового навантаження, за ефективне оподаткування, яке рано чи пізно призведе до успішної держави. Все, що у нас, все прогнило наскрізь і показало свою неефективність, несправедливість і остаточні плоди зараз ми з вами споживаємо вже війною і страшними негараздами, які нас спіткали. Тому ще раз закликаю всіх, спрощена для всіх, максимальне спрощена, максимальна дерегуляція.
Споплюжене слово владою лібералізація, але це так і є. Лібералізація. Максимально зменшений вплив державного чиновника на ринок. Чи державний чиновник, чи влада може впливати на ринок тільки альтернативною присутністю пропозиції, послуги чи товару. Це моє глибоке переконання. Хочете, щоб пиріжки були дешевші? Ну, то владарі, то створіть підприємство державне, сядьте там і продавайте пиріжки дешевше. А якщо не можете, створили таке підприємство, воно пиріжки дешевше не продає. Ну, то того, хто це придумав і захотів це реалізувати, треба притягнути до відповідальності. Як мінімум заборонити йому більше знаходитись на державних посадах, а як максимум, якщо ж є якісь ще зловживання і хабарництво, то запроторити в'язницю і конфіскувати все, що він накрав. Це була би правильна, справедлива система. Розпощуйте, друзі, якщо поділяєте мою думку, і не повторюєте кальки, нав'язані і вбиті нам голову владою, яка є химерною і паразитарною. Save ФОП, Save Ukraine. Бережіть себе, борімося, поборемо. Хай нам Бог помагає.